Вітаємо вас на кафедрі проєктування машин та автомобільного інжинірингу. Ми готуємо фахівців за спеціальністю Джі одинадцять – машинобудування, сфері, яка формує технологічне майбутнє України. У серці нашої кафедри сучасні лабораторії, комп'ютеризовані класи та інноваційні технології. Наші студенти мають доступ до три де-моделювання, кад-кам-системи, адитивного виробництва, систем автоматизованого проєктування, три де-друку та цифрових двійників. Ми поєднуємо наукову глибину з практичними навичками, від моделювання деталей до розрахунку конструкцій та створення готових машин. Особливу увагу приділяємо автомобільному інжинірингу, аналітика транспортних систем, дизайн вузлів, розробка шасі, а також вивчення альтернативних джерел енергії та електромобілів. Кожна лабораторія кафедри – це майданчик для інновацій. Тут створюються інженерні рішення, які можуть змінити світ. Наші випускники працюють у провідних машинобудівних компаніях, автозаводах, проектних бюро та науково-дослідних інститутах як в Україні, так і за кордоном. Запрошуємо тебе стати частиною нашої команди. Команди, що проєктує майбутнє.